Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете метелиця, прийшла до нас зима. Добрий день, дітки! Взимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, мороз. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати оповідання про сніговий колобок, який написала Наталя Калініна. Гуляли діти в дворі, ліпили зі снігу бабу. Олесь зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки, поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і пішли знову в дитячий садок. Шкода Олесеві колобка на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафу, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, а після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олесь згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафи, а біля шафи калюжка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап-кап-кап, вода капає. Подивився Олесь в кишеню, а там немає колобка, в мокрій кишені лежать тільки вуглинки і дві палички. А колобок де? Які ви розумнички! Всі уважно мене слухали. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. До побачення!